Представники ужгородських організацій інвалідів ініціювали проведення круглого столу на тему «Доступ інвалідів до соціальних установ». Спонукав їх до такого кроку моніторинг, котрий цьогоріч проводили в 6 районах області, зізнається пані Люба. Результати перевірки виявилися невтішними. Більш-менш вільно інваліди можуть пересуватися хіба що у Хусті.
Може, через те, що Ужгород найбільше місто нашої області, він є в найбільш плачевному стані відносно бар'єрності середовища. Я можу назвати, буквально перерахувати на пальцях ті будівлі, які є абсолютно доступними. Тобто є більше будівель, де є пандуси, але сама людина на візку туди не втрапить. Тобто, якщо його хтось потолкає, він туди втрапить. Це через те, що навіть наявні пандуси не облаштовані відповідно до норм державних будівельних норм. Вони не обладнані поручнями, вони вкриті склизькою плиткою, вони під углом 70-80 градусів. Ми вже дуже радуємося, якщо вони хоча б 35 градусів становлять. Доступність середовища для маломобільних груп населення по Ужгороду – це не тільки наявність пандусів, це наявність понижень на переходах. Їх абсолютно нема. Тобто навіть на нових вулицях, де по-новому робили вулиці, на переходах нема понижень. Я не можу з паличкою спуститися на проїжджу частину, тому що там от эта от ступенька, вона є зависока для мене. Універсальна доступність включає 9 ознак доступності. Ну ми вже, як кажуть, на ці 9 ознак навіть не звертаємо увагу. Ми б хотіли, щоб хоча б дорожня інфраструктура і доступ до самих будівель були забезпечені пристосуваннями, поручнями, хоча б поручнями, тому що, ви розумієте, не так багато людей на візку, але люди, які пересуваються, навіть травмовані, просто травмовані, вони потребують якихось додаткових пристосувань, щоб потрапити до будівель. Так що Ужгород на сьогодні в дуже плачевному стані. Ми моніторили Перечин, Хуст, Свалява, Виноградів і Тячів в 2012 році. В 2009 моніторили всі райони, а повторно в 2012 от ці 6 районів. Що стосується Хуста, я б хотіла їх похвалити, тобто у них немає доступності стопроцентної, але там хоча б є зацікавленість архітектури щось змінити. Я була вражена Амбулаторію в село Крайниково Хустського району, наскільки воно там зроблено пандус, ну, ах.
Директор Ужгородського товариства інвалідів «Оптиміст» Василина Марко зауважила, пандуси – це важливо, але в першу чергу треба ремонтувати дороги. Ужгородськими тротуарами пересуватися на інвалідному візку небезпечно.
Наше дійство в першу чергу зорієнтовано на громаду, на представників місцевих органів влади, яких зараз ви тут побачите, тому що самі люди з інвалідністю нічого не зможуть зробити, якщо не буде підтримки з боку місцевої влади, обласної і нашої всеукраїнської. А це значить, що закони, які в нас виписані, повинні виконуватися. Тобто повинна бути відповідальність за те, чому немає доступності, чому люди на візках не можуть потрапити в школу, в університет, на роботу, чому не можуть по місту пересуватися безпроблемно. Найбільш проблемні на сьогодні – це наші дороги, це наш транспорт. Настала пора вирішувати це питання, придбати якийсь транспорт для таких людей, робити дороги не тільки для автомобілів, але робити і тротуари, щоб люди могли самостійно пересуватися. І це допоможе більшій частині людей, які зараз не виходять, вийти на вулицю, спілкуватися, бути рівними. А ці програми, які є, програми доступності, вони не діють майже по області, тому що немає необхідного фінансування. Фінансування повинно йти як з місцевих бюджетів, так з обласного бюджету, так і з республіканського бюджету. І я думаю, що настала пора про це говорити не тільки на таких зібраннях, в засобах масової інформації, серед людей доносити думку, що дійсно вже така назріла ситуація, коли люди з інвалідністю мають право бути рівними, бути такі ж, як всі, і жити повноцінним життям.
Для того, аби люди з обмеженими можливостями могли потрапити до установ області, зроблено чимало. Та все ж питання на 100% не вирішено. Приємно, що інваліди не падають духом, говорять про свої проблеми, зазначив заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Закарпатської облдержадміністрації В'ячеслав Микулець.
Сьогодні відбувся за ініціативою громадської організації обласного товариства інвалідів круглий стіл за головуванням одного з керівників обласної державної адміністрації, це Поповича Михайла Михайловича, який курірує цей напрямок за участю керівників райдержадміністрації міськвиконкомів і представників районних і міських громадських організацій інвалідів. Основним завданням круглого столу було це аналіз і моніторинг виконання відповідних державних програм з питань соціального захисту інвалідів, скажімо так, у частині їхнього пільгового забезпечення. І основне питання, яке розглядалося, це здійснення заходів по безперешкодному доступу інвалідів.
Ні для кого не секрет, дане питання носить дуже актуальний характер на сьогоднішній день. Роботи в цьому напрямку хоч за останні роки і ведуться, але залишається дуже багато болючих питань, на які треба звернути увагу. На круглому столі було здійснено аналіз доступності не тільки технічної, але і інформаційної, суспільної доступності. Прийнято відповідні резолюції, обговорено шляхи покращення в цьому напрямку і домовлено, що з метою більш ефективного виконання цих напрямків щодо безперешкодного доступу прийнято така невеличкий пунктик, як проведення таких зустрічей, круглих столів хоча б раз у квартал, для того, щоб постійно тримати руку на пульсі щодо цього напрямку. Тому що, ще раз повторюся, питання дуже актуальне і потребує вирішення.
А які саме рішення були прийняті?
Перше по резолюції — це те, що я вже казав, здійснення щоквартального засідання, проведення моніторингу щодо доступності, забезпечення виконання програми «Безбар'єрна Україна», яка відображена у розпорядженні голови обласної державної адміністрації за номером 507, і відповідно співпраця на місцях громадських організацій інвалідів, управлінь праці і представників інших структурних підрозділів, це архітектури, інфраструктури, містобудування, дорожників, для того, щоб суттєво, ну, постаратися в найкоротший термін, хоча треба розуміти, що це довготривале питання, але працювати в цьому напрямку, щоб поетапно покращити стан безперешкодного доступу.
Представники закарпатської влади та людей із особливими потребами дійшли висновку, що подібні обговорення треба проводити частіше. На порядку денному має стояти кілька найгостріших питань. А за результатами проведеного круглого столу час замислитися комунальникам і владі. Тротуари мають бути доступними для усіх.